Вітаю всіх! Це програма «Персона» і сьогодні у мене в гостях особлива людина Марк Зархін. Доброго дня!
Добрий день.
А, зазвичай я людину представляю не лише по імені, прізвищі, а я зразу називаю там регалії, хобі, уподобання, посаду, щось таке, що людину характеризує. Але я вас знаю, з самого початку знала вас як меломана, а вже пізніше знала, що ви займаєтесь ресторанним бізнесом. То якщо говорити про вас як про особистість, про людину, що було перше захоплення в вашому житті? Що було до того, як ви зайнялися ресторанами? Основне заняття.
Ну, напевно, музика. Я займався музикою, організацією концертів, дуже любив цю справу.
Рок-музика?
В тому числі і рок-музика. Я був заступник, заступником директора об'єднання молодіжних клубів свого часу. Ми робили різні концерти, в тому числі і рок-концерти, і рок-клуб був при нашому об'єднанні. Ми допомагали їм організовувати дуже багато речей. Але часи змінилися, безумовно. Я іноді вже і не хочу нічого слухати на радіо. А зараз, напевно, якби мене запитались, хто ти є, я б себе називав леофілом. Не, не.
Любитель Львова? Чи левів?
Так, напевно, та. Ні, саме Львова. От для мене така от позиція в житті – людина леофіл.
Ну, патріотизм до міста деколи сприймають як такий фанатизм і, напевно, нам легко любити Львів. Він красивий, він старовинний, він романтичний. Ви думаєте, якби ви жили в іншому місті, ну не хочу нікого називати, щоб нікого не образити, але в іншому, не такому красивому місті, ви б теж були таким патріотом міста?
Ну, дивлячись на те, що я народився у Львові і майже все життя тут прожив, я жив в інших містах, і я не став філом цих міст. Тому я думаю, що все ж таки я леофіл, леофіл генетично.
Добре, якщо говорити про заклади ваші, вони у вас різні, різні за стилем, а в піці один стиль, в інших ресторанах інший. А який стиль, на вашу думку, вам вдався найкраще? Що ви через себе пропустили найбільше? Там, чи за який інтер'єр ви вболіваєте найбільше? Тобто, хто улюблена дитина?
В різні періоди життя різні улюблені діти, тому що це не діти все ж таки, це бізнеси, напевно.
Ви вмієте відділяти?
Так, так, доводиться відділяти.
Тобто ввечері, коли ви лягаєте в ванну, ви не думаєте про роботу? Ви думаєте про те, що ви відпочиваєте?
Ну, я дивлюся на свою дитину і не думаю про роботу.
Угу.
Що стосується закладів, які... Ну, на сьогоднішній день по стилю я люблю маленьке кафе «Один». Це для мене якесь таке відчуття, ностальгійне відчуття, але ностальгії тут нема насправді, це такий сучасний тренд так оформляти ресторани. Але я відчуваю якусь домашню атмосферу там, і це саме те, що мені подобається. Але це не значить, що інші заклади не подобаються. Просто на сьогодні мій настрій такий.
Тобто, якби вам сказали, що ви можете залишити лише один заклад, не дай Боже, щось таке стається, або, наприклад, ви не хочете цим займатися, то ви залишите свою одиничку.
<laughs> Я з нею не проживу.
А, ну, тепер, принаймні, я не буду питати про фінансовий бік цього бізнесу стосовно цього закладу. Ви багато мандруєте?
Так, так. Я мандри відношу до частини своєї роботи.
От, власне, яка країна так на вас вплинула, чи місто, чи заклад, що ви захотіли цю ідею перенести до Львова? Чому я це питаюся? Ну, наприклад, всі завжди там дуже захоплюються італійською кухнею. Я, наприклад, нею не захоплююся, хоча розумію, що вона цікава. Натомість мені, наприклад, подобається, як в Словаччині готують м'ясо, чи там капуста в німців. Якщо відкинути стереотипи, то було місцинка, а, яка вам так припала до душі, що ви вирішили, я таке зроблю у Львові, я таке повторю, ну, якщо ви цього ще не зробили.
Ну, скажімо так, ми не повторюємо, ми дивимося, вчимося, переробляємо по-своєму і відкриваємо заклади. Таких місцинок було дуже багато, напевно, і в Італії, і в Бельгії, і в Польщі, і в Сінгапурі, і в Китаї, і в Японії. Дуже багато таких було. Не всі відкрилися, врешті-решт. Але, напевно, останнє, що мене захопило, це невеличкий ресторанчик на, під Ольштином в Польщі, який, в якому тільки органічна продукція місцева, який просто продає народну таку от звичайну їжу, але вона настільки смачна і настільки гарно була подана, що я був в захваті просто. Я до цього часу, це було два роки тому, я кожну страву пам'ятаю і смак кожної страви пам'ятаю, як вона була подана, пам'ятаю.
Ви смакуєте самі і самі вирішуєте, смачно чи ні. А ви не хочете ініціювати, аби в світі, а, щоб в нас, як в світі, була посада людини, яка буде таємно ходити по закладах, смакувати і потім виставляти рейтинги ресторанів? Здається, у Львові ще такого немає.
Ну, це справа не рестораторів, це скорше справа е, людей, які, журналістів чи людей, які роблять такі рейтинги. Коли е, е, ресторатор е, ініціює це, то це не виглядає об'єктивно.
Угу.
Тому я, напевно, ніколи цього ініціювати не буду. Якщо, наприклад, гільдія рестораторів або якась група рестораторів-конкурентів скаже, так, нам це потрібно, і всі разом скинуться і це будуть робити, і об'єктивно робити, тоді, напевно, це можна робити. А в принципі, цим займаються, наприклад, фірми, які колеса випускають, Мішлен, або Загат в Америці, це два юристи, які просто вони люблять, вони гурмани, вони люблять ходити по ресторанах.
Угу.
Або Сан-Пелегріно в Італії, яка воду, як відомо, виробляє. Тобто незалежні від рестораторів здебільшого агенції, або люди, або якісь компанії.
Хочу запитати вас, в який момент ви зрозуміли, що робити кльову їжу, відкривати е, гарні заклади – це щось більше, ніж просто нагодувати людей. Чому ви зайнялися туризмом?
Ну, по-перше, я їжу не роблю. Моя справа організувати людей, які роблять їжу.
Я так в, я в глобальному плані.
Сам я не вмію готувати абсолютно. Крім яєчні, я, напевно, нічого не зможу зробити. Можу ще хліб підсмажити в тостері. На жаль, у мене нема такого таланту.
Це вже дві страви.
Я професіонал в пробах, а не в приготуванні. Що стосується туризму, то це досить, з одного боку, це досить прагматично, тому що коли почалася програма міська по розвитку туризму, ми відчули, що це те, що створює для нас фінансову, фінансову перспективу, можливості, можливості відкриття нових закладів. І дуже важливо, що туризм приносить до Львова нові ідеї, нових людей, нові мови, нові уявлення про культуру споживання. І це дає нам можливості для розвитку дійсно. І ми стаємо не тільки, ми, ми не тільки на, на туристах більше заробляємо, ми розвиваємося за рахунок цього. Це відчувається. Крім того, дуже важливу річ, яку думку і розуміння, яке принесли нам туристи, що треба відкривати свою власну, не відкривати, а розвивати свою власну кухню, яка на цій території, в цьому регіоні завжди була притаманна. Тому що коли ми відкриваємо е, якісь екзотичні ресторани або ресторани, е, ну, там, е, кухонь інших країн, абсолютно непритаманних цій території. Я говорю про італійську, японську кухню, китайську кухню. Це все чудові кухні. Але коли турист на два-три дні приїжджає, наприклад, до Львова, його не цікавить японська, італійська кухня. Він хоче е, спробувати, що у вас є, от ваші там андрути, голонки, ваші флячки. Давайте нам те, що ви їсте, або те, що е, їдять тут вже багато сотень років.
Ви зараз часом не озвучуєте свою ідею наступного закладу?
Я озвучую не тільки наступного закладу, ми ресторан «Кумпель» відкривали саме з, з цих міркувань, що це мусить бути регіональна галицька кухня. І на сьогоднішній день я захоплений ідеєю галицької кухні, і не тільки я, багато моїх колег-рестораторів, і навіть чиновники міської адміністрації дуже захоплені цією ідеєю відновити, розвивати галицьку кухню, створити клуб галицької кухні, відновити її історію, не відновити, а розшукати всі історичні свідчення, об'єднати людей, які займаються, займалися, планують займатися цією справою. І це частина нашої побутової культури, а зрештою і взагалі це частина нашої культури, нашої, нашого життя, нашої поведінки. І я думаю, що це розвиток саме галицької кухні, нашої кухні, ну, дасть нам і, і для туристів нові якісь принади, тому що вони будуть дуже цікавитися цим, це я впевнений, тобто з фінансового боку, безумовно, це буде цікаво. Але головне, що це нам дасть почуття е, позбавлення комплексу меншовартості перед іншими кухнями, перед французькими, італійськими, китайськими, ну, великими кухнями, насправді великими, але я рахую, що ми можемо також підняти рівень галицької кухні на такий, на такий міжнародний рівень.
Коли ми можемо чекати таке відкриття?
Е, на рахунок, якщо йдеться про ресторани, то найближчий, найближчий рік тільки от наша ресторанна група відкриває два ресторани галицької кухні. Один ресторан такий більш простої сільської кухні, другий міської галицької кухні. Але я знаю, ще багато хто відкриває, і йдеться і про цукерні, і про свята, які відбуваються, гастрономічні івенти різні. Тобто це цілий комплекс речей, які стосуються галицької кухні. Це не тільки їжа, це не тільки споживання білків, жирів і вуглеводів. Я кажу, це, це і культура.
Музика, подорож, ресторани, туризм, бізнес загалом. Що ми ще не згадали важливого в вашому житті? Сім'я. А ви достатньо світська людина, бо у вас робота така. Але ми вас бачимо завжди з однією жінкою. Ви ламаєте стереотипи, ви сім'янин.
Ну так, я однозначно сім'янин, і в мене нема уяви про те, що я можу з декількома жінками десь ходити. Я люблю свою дружину, люблю свою сім'ю і, чесно кажучи, я не дуже світська людина, тому що по роботі, напевно, мені треба появлятись, так?
По роботі.
Але так, загалом, я краще посижу вдома, якщо є можливість. Е, е, ну, у мене вдома вже залишилося двоє дітей, старша вже вчиться за кордоном, вже багато років, вже свою дитину має, онука мені народила. І, е, але ну, у нас дуже, дуже міцна сім'я, дуже міцні родинні зв'язки, можливо, тому що у мене майже нема родичів тут на Україні. От, мама живе за кордоном, і е, у мене вся моя сім'я, це вся моя родина, це родина моєї дружини і моя родина власна.
То, по суті, ви зробили формулу не лише успішного бізнесу у Львові, а ще й успішного життя. Я можу сказати, що Марк Зархін – це є щаслива людина.
Я щаслива людина, однозначно. Сказати, що я кожен день без перерви посміхаюся, я не можу, але коли поставити собі питання, чи є ти щасливою людиною, я можу сказати однозначно так.
Тоді я бажаю вам довести свої ідеї до логічного, ні, не завершення, продовження і життя в нашому місті. І дякую, що ви сьогодні до нас прийшли.
Дякую вам.
У програмі «Персона» сьогодні Марк Зархін.